Чому більшість водіїв бояться цієї трансмісії, але автовиробники продовжують встановлювати її на нові моделі своїх авто? Народ, привіт! Сьогодні будемо розвіювати міфи про одну з найпопулярніших автоматичних коробок передач, яка викликає найбільш суперечливі відгуки. І це варіатор. А що мене найбільше шокувало, так це те, що багато автовласників навіть не знають, що їздять на варіаторі. Оскільки в машині ті самі дві педалі, як на класичному автоматі, та майже ті самі режими роботи коробки. А інші навіть не уявляли, що не всі варіатори однакові й теж можуть бути різних типів, про які, до речі, сьогодні поговоримо. А ви перевірте документацію свого авто, можливо, теж їздите на машині з такою трансмісією.
Покажи документи. Покажи документи.
Для тих, кому не цікаво слухати про історію цієї трансмісії та принципи її роботи, а просто хоче дізнатися, які марки авто пропонують найнадійніші варіатори, в описі до відео я розставив таймстемпи, щоб ви мали можливість зручно перемотати це відео до цікавої для вас частини. Отож, що ж це таке? Варіатор або C V T, що є англійською абревіатурою Continuously Variable Transmission,
Дружи...
Це правильно, суки обла?
жартую, Continuously Variable Transmission – це безступінчаста коробка передач, яка стала синонімом відсутності азарту від водіння не лише для фанатів механіки, але й навіть для водіїв машин на автоматі. Але чому? Давайте розберемося із принципом роботи такої трансмісії. Варіатори використовують систему ременів і шківів для забезпечення безперервного діапазону передаточних чисел, що дозволяє плавно прискорюватися без перемикання передач. Більшість C V T має лише три основні компоненти: високоміцний металевий або гумовий ремінь, шків із змінним діаметром на вході і шків на виході. Також C V T оснащені різними мікропроцесорами і сенсорами. Але саме ці три компоненти є ключовими елементами, які забезпечують роботу технології. Кожен шків складається з двох конусів, що спрямовані один на одного. Ремінь проходить у канавці між двома конусами кожного шківа і передає потужність між вхідним і вихідними валами трансмісії. У C V T часто використовуються клиноподібні ремені, особливо коли ремінь зроблений з гуми. А термін клиноподібний відноситься до поперечного перерізу ременя у формі літери V, що збільшує зчеплення ременя зі шківами. Таке покращене зчеплення допомагає запобігти прослизанню і забезпечує ефективну передачу потужності. Перший шків відомий як вхідний шків або ведучий шків, зазвичай з'єднаний з колінчастим валом двигуна. Другий шків, який називають вихідним або веденим шківом, з'єднаний із ведучим шківом через ремінь і передає потужність на привідний вал або колеса автомобіля. Замість традиційних ременів у деяких C V T використовується ланцюг. Впровадження нових матеріалів робить варіатори ще більш надійними та ефективними. Одним із найважливіших досягнень стало проєктування та розробка металевих ременів. Ці гнучкі ремені складаються з декількох тонких смуг сталі, зазвичай дев'яти або дванадцяти.
кожна з яких достатньо тонка, щоб легко згинатися, і скріплює міцні металеві пластини у формі метелика. Вони мають кілька переваг перед гумовими ременями, включаючи підвищену довговічність, зменшення прослизання та здатність витримувати більший крутий момент від двигуна. Крім того, вони працюють тихіше, ніж варіатори з гумовим ременем. У сучасних варіаторах як вхідні, так і вихідні шківи зроблені з конусів, що дозволяє варіювати передаточне число в широкому діапазоні. Цей дизайн допомагає C V T адаптуватися до різних умов водіння та забезпечувати оптимальну продуктивність у широкому діапазоні швидкостей. На низьких швидкостях конуси, які утворюють ведений шків, зазвичай розташовані якомога далі один від одного. Така конфігурація дозволяє ременю, що з'єднує шківи, перебувати на найвужчому діаметрі, на стороні ведучого шківа. У результаті вхідний вал обертається швидше, ніж вихідний, що максимізує передачу крутного моменту на колеса. Ця установка ефективно імітує характеристики першої передачі у звичайній автоматичній коробці передач, створюючи передаточне число, оптимізоване для потужного розгону на низьких швидкостях. Коли автомобіль прискорюється, вхідні шківи C V T поступово зближуються, що змушує кінці конусів контактувати і підштовхує ремінь вгору по стінках конусів. Це ефективно збільшує діаметр ведучого шківа, в результаті чого ведучий шків обертається повільніше порівняно з веденим шківом, що схоже на роботу на підвищеній передачі в традиційній трансмісії. Це дозволяє автомобілю досягати високих швидкостей при низьких обертах двигуна, оптимізуючи паливну ефективність і зменшуючи навантаження на сам двигун. Історія варіатора. Трансмісію з постійною змінною швидкістю винайшов американський винахідник Мілтон Рівз ще у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. І хоч використовувалася вона на лісопильнях, її вважають ранньою формою C V T. Згодом він адаптував цю трансмісію до автомобілів. Одним із перших транспортних засобів, який був оснащений варіатором, був мотоцикл Zenith Graduate тисяча дев'ятсот одинадцятого року з потужністю шість кінських сил. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році вийшла Rudge Whitworth Multi-Gear, яка також мала C V T схожу на Zenith Graduate, але з покращеннями. Це було ще одне значне раннє застосування технології C V T. З тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки в Іспанії виготовлявся David, невеликий триколісний автомобіль. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у Великій Британії вийшов Клайно, а у двадцять шостому Константінеско Салон, які також використовували C V T. Ці ранні автомобілі демонстрували експерименти та застосування технології C V T в автомобільній промисловості. А найпрактичніше застосування технології, подібної до C V T, відбулося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Це була значна інновація того часу, яка сприяла комерційному успіху моделі D A F шістсот.
Ця система використовувала шківи та ремені для забезпечення безперервно змінних передаточних чисел. З часом такі ремені могли розтягуватися, що впливало на продуктивність трансмісії. Однак двигун даф об'ємом всього п'ятсот дев'яносто кубічних сантиметрів і потужністю всього двадцять дві кінські сили був малонавантаженим, що допомагало пом'якшити деякі проблеми, пов'язані з розтягуванням ременів. даф шістсот став великим успіхом у Європі. Завдяки своїй чудовій паливній ефективності та компактним розмірам ці автомобілі продавалися навіть в Америці в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Але зрештою вони були заборонені на американських дорогах через конструктивний недолік трансмісії. Справа в тому, що ранні моделі даф не мали так званої передачі паркінг, що уряд США визнав небезпечним і припинив продажі. Після зникнення даф американці більше не використовували автомобілів з C V T, аж до появи Subaru Justy у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. На початку двохтисячних років кілька великих виробників, включаючи Honda, Nissan, Subaru та Toyota, почали впроваджувати C V T у свої автомобілі. Саме на них падає відповідальність за всю ту біль і страждання, які автовласники переживали, купуючи їх авто з варіаторами. В той же час вони зробили свої автомобілі дешевшими і надійнішими сьогодні. У сучасному світі серед автомобілів з варіаторами можна знайти собі такий, який буде підходити саме вам. Тому давайте розглянемо основні різновиди C V T, і першою буде трансмісія D C V T, вона ж Dual C V T. Це коробка, яка поєднує в собі принципи звичайного варіатора, тобто має клиноподібний ремінь або ланцюг, але плюс до цього на високих швидкостях використовує додаткові механізми, такі як шестерні та зчеплення. Це, звичайно, на пальцях пояснюю, але по суті це одна додаткова передача, яка вмикається і працює в певному діапазоні швидкості разом із ременем. Ви запитаєте, а для чого така хитромудра конструкція? C V T хоч і класна технологія, але ремінь постійно ковзає по шківах, і як-не-як частина крутного моменту від двигуна втрачається. Тому інженери собі подумали, а якщо ми присобачимо до C V T ще одну передачу, яка буде вмикатися, коли машина вже досягне достатньої швидкості? Це зможе майже повністю прибрати ефект ковзання, бо шестерні будуть безпосередньо зчеплені одна з одною. Та ще й знизить навантаження на сам варіатор, який дуже боїться перегрівів та високої швидкості. Звучить класно, але чому машин з такою коробкою майже нема? А причина в тому, що звичайні варіатори встановлювали на бюджетні маленькі машини, типу Corolla у Toyota або Civic в Honda, бо вони банально дешевші у виробництві, ніж звичайні автомати. А використання якихось складних механізмів точно дешевшими їх не робило. Наступний тип варіатора – це Direct Shift C V T. У традиційних варіаторів часто відчувається затримка або млявість при прискоренні з місця через особливості їх роботи. Тому в Toyota спробували вирішити цю проблему і запропонували так звану пускову передачу. Пускова передача використовується, коли автомобіль стартує з місця і перемикається на ремінний привід, як у звичайному C V T, після того, як автомобіль досягне потрібної швидкості. Ця технологія дуже сильно нагадує D C V T, про яку ми щойно говорили, Але передача тут вмикається не на швидкості, а навпаки при старті машини. Таку коробку почали встановлювати відносно недавно, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А найпопулярнішими моделями є Toyota Camry ікс вісімдесят, Toyota Corolla та навіть рав чотири. Якщо будете шукати авто з такою трансмісією, то її кодова назва ка сто двадцять та є ще трохи допрацьована версія ка сто двадцять еф. А ми рухаємося далі. І наступний тип варіатора – це і C V T. Такий тип трансмісії використовується в гібридних і електричних автомобілях. Але, попри схожість у назві, C V T працює за зовсім іншим принципом, ніж традиційний безступінчатий варіатор. Така коробка не має ланцюга або ременя для безступінчатого регулювання крутного моменту. Замість цього в основі і C V T лежить система планетарної передачі в комбінації з електричним мотором та бензиновим двигуном. Вона дозволяє на різних етапах руху змінювати передатне число за допомогою шестерень, серед яких є сонячна шестерня, яка є основним джерелом передавання потужності, планетарні шестерні, які обертаються навколо сонячної шестерні, кільцева шестерня, яка по суті тримає усіх їх у купі, та планетарний важіль, механізм, на якому закріплені усі планетарні шестерні. А передатне число змінюється залежно від того, який елемент системи обертається або фіксується. І останній на сьогодні тип варіатора – це тороїдний C V T. Жодного відношення до бога грому немає, але має форму тора. Це дуже рідкісна трансмісія, яка для передачі потужності використовує не ремінь або ланцюг, а диски і ролики. Ця конструкція має здатність витримувати більший крутний момент і забезпечує плавнішу зміну передатного числа. Таку трансмісію використовує компанія Nissan у своїх спортивних авто типу Nissan Skyline триста п'ятдесят джі ті. Через надвисоку вартість виробництва та, упаси господи, ремонту, такі коробки, на щастя, майже не випускаються. А тепер перейдемо до переваг, недоліків та найпопулярніших автомобілів на варіаторах. Почнемо з плюсів, бо їх я нарахував всього два. І перший – це плавність ходу, бо передачок таких нема і набирання швидкості відбувається максимально плавно. І другий – це економія пального. Варіатор дає змогу працювати двигуну на оптимальних обертах, тому витрата пального зазвичай менше, ніж на автоматі. Ну і, скоріш за все, варіатор буде позитивно впливати на стан двигуна. Але це не точно. А от щодо мінусів, то тут їх трошки більше. І перший недолік – це відсутність відчуття динаміки. І так, саме відчуття, бо якщо поглянути на цифри, то автомобілі з варіатором розганяються непогано. Але якщо ви їздили на механіці і пересядете на варіатор, то вам буде дуже сумно. Ніяких драйверських відчуттів він вам не подарує. Другий мінус – надійність та часті перегріви. Через постійне ковзання ременя або ланцюга варіатори генерують більше тепла, тому коробку можна легко перегріти, просто їдучи на високих обертах по трасі влітку. А ще варіатором не варто буксирувати причеп, іншу машину, свого сусіда.
Та й взагалі, якщо забуксуєте в снігу, то краще покличте Октавію на механіці, щоб вас витягла. Вартість обслуговування. До прикладу, у варіаторі популярного кросовера Nissan Rogue приблизно сім з половиною літрів оливи, але купити прийдеться усі вісім, і коштуватиме це близько семи з половиною тисяч гривень, плюс оплата за роботу. Замінювати трансмісійну оливу на варіаторі потрібно вдвічі частіше, ніж на звичайному автоматі, а саме після сорока-п'ятдесяти тисяч пробігу. Можна, звичайно, зробити часткову заміну оливи, використавши всього чотири літри, але їздити потім на цьому компоті, думаю, буде поганою ідеєю. На відміну від звичайних автоматів та й навіть роботів, варіатори дуже важко самостійно продіагностувати. Особливо, якщо ви раніше не їздили на C V T, вам може здатися, що там все працює добре. Тому завжди старайтеся протестувати хоча б декілька схожих авто, щоб зрозуміти, як має працювати справна коробка. А у вас, напевно, склалося враження, що я хейтер варіаторів і вирішив записати це відео. І якщо ви раніше вже встигли написати комент з цього приводу, то дякую, звичайно, але це не зовсім так. Хоч, на мою думку, варіатори — це не найкраща трансмісія, найкраща механіка. Деякі марки авто, зокрема сучасні Subaru, пропонують зовсім непогані C V T. Вони стали надійнішими та й загалом більш драйверськими. Так, наприклад, варіатор Subaru Lineartronic має режим ручного перемикання, що імітує шість передач, які водій може перемикати самостійно. А ще в Subaru встановлюють варіатор на свою спортивну модель Subaru W R X, що дає зрозуміти іншим автовиробникам, що C V T – це не лише про плавність та комфорт. Більшість відгуків від власників Subaru на варіаторі теж є позитивними. Популярними авто з варіаторами в Україні є Nissan Rogue, Mitsubishi Outlander, Nissan Juke, Subaru Forester та Outback, Honda Accord, Chevrolet Malibu, а також гібридні Ford Fusion та Toyota Prius. Тому, якщо варіатор – це єдине питання, яке вас турбує при виборі сучасного автомобіля, і ви не плануєте брати участь у гонках, їздити по болотах або ганяти по снігу, буксирувати сусіда, а просто хочете собі комфортний автомобіль, щоб їздити на ньому на роботу, возити дітей до школи, то можете сміло купувати таке авто. Нічого страшного з ним не трапиться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Це була сугубо моя суб'єктивна думка, мій досвід та роздуми про варіатор. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний за ваш лайк, підписку та будь-який коментар. А якщо у вас є досвід володіння якимось конкретним авто на варіаторі, і ви проїхали на ньому півмільйона кілометрів, ні разу не замінивши оливу, то ви молодець.